Меморіальну дошку Герою Небесної Сотні Олександру Храпаченку відкрили на Інституті мистецтв РДГУ. Друзі, знайомі та викладачі згадують його не лише як талановитого режисера, але й як відчайдушного патріота. Адже він не просто розповідав про свою любов до України, а й довів її, на жаль, власною смертю.
Ну, він вірив в Україну, він ішов для того, щоб побороти диктатуру мракобісів, україноненависників і корупціонерів. І разом із своїми побратимами віддав саме дороге, що в нього було, життя. Це був антидержавний воєнний переворот. Скажіть, який воєнний був чи військовий людина наш Саша Храпаченко? Це був режисер, розумієте, людина високого мистецтва, світла голова. І він як ішов, я думаю, він знав, що життя коротке, а мистецтво вічне.
День памяти Небесной Сотни должен быть каждый Божий день днем памяти. Он должен проявляться, эта память должна проявляться, чтобы в тех ценностях, за которые погибла Небесная Сотня. Вести себя культурно в общественных местах, не бросать мусор на улице.
Коли сльози крізь стелі ллються, не до кохання тут, не до любві. Ти цілуєш мене, країно, твої губи в моїй крові. Ці слова Олександр Храпаченко сказав 10 років тому у виставі «Від червоного щура до зеленої зірки», і вони стали пророчими. Його найкращий друг та одногрупник Ельдар Магомедов згадує Сашка як надзвичайно позитивну людину. Познайомилися друзі при вступі в інститут і відразу знайшли спільну мову. Разом пройшли помаранчеву революцію. Революція гідності стала останньою.
Веселее был всех такой парень, выделялся очень своей харизмой, своей улыбкой, своими шутками. Ну, то есть это человек был от Бога.
Наразі Ельдар підтримує зв'язки із батьками Героя Небесної Сотні. До речі, вони сьогодні отримали від президента України Петра Порошенка золоту зірку Героя України. Ще раніше пам'ять про Олександра Храпаченка увіковічнив французький режисер Еммануїл Граф у фільмі «Саша. Крила на Майдані». А в Інституті культури, де він навчався, відкрито меморіальну аудиторію. Сьогодні ж ректор педагогічного університету оголосив про започаткування декількох стипендій імені Героя України Олександра Храпаченка. Їх отримуватимуть найкращі студенти-режисери РДГУ. А Ельдар Магомедов розповів, Інституту мистецтва хочуть присвоїти ім'я Храпаченка. Наразі щодо цього питання відбувається обговорення між ректором РДГУ Русланом Постоловським та головою Рівненської ОДА Віталієм Чугунніковим. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.